Сергія Григоровича до Літвіщенка Віктора Івановича про визнання наявності чи відсутності компетенції, повноважень суб'єкта владних повноважень. Судове засідання викликалося сторони.
Судове засідання з'явився відповідач, представник відповідача. Від представника позивача надійшла заява до канцелярії про перенесення розгляду справи у зв'язку з технічною неможливістю надати документи.
Так, учасники процесу, у нас трошки незручна центральна будівля, там, де канцелярія знаходиться, Велика Ковалівка, там де пенсійний фонд. Старший секретар зателефонувала, що подана заява. Я, чесно кажучи, ну, зараз із слів, це секретарю, не може з'явитися представник в зв'язку з тим, що з технічних якихось причин не можуть зробити копію. Але ну, копія, учасник, давайте емоції, ми трошки, ну, за залом будемо з емоціями працювати. Відсутність чи неможливість надати документи не позбавляє обов'язку з'явитися. Ну, але факт є фактом, не з'явився, судом ставиться питання про можливість розгляду, представник відповідача Літвіщенка.
Шановний головуючий, якщо заява дійсно, ну, як то ж не узгоджена, то у вас повинен бути факс, який повинен бути працівник канцелярії, должен надіслати, щоб можна було офіційно зачитати о тому, що він такий є, є матеріали справи. По-друге, якщо є якісь форс-мажорні, які дійсно обставини, я, ну, наприклад, немає світла у місті, тому що, ну, дійсно, дійсно немає технічних можливостей для цього, то так також повинно попередження бути. І третє, повинна бути якась повага до суду. Тобто всі розуміють, що є орган державної влади, тобто судова влада, яка здійснює своє правосуддя в межах наданих. Тобто, якщо була зобов'язана, то, по крайней мере, мати було б якусь совість стосовно того, що я з іншого міста приїхав, всі зібралися, то, розумієте, в чому питання. І в даному випадку як-то так дуже. Все. Ну, а в даному випадку у нас більш нічого в матеріалах справи нема. Якщо б, наприклад, була фізична особа би позивач, як передбачено завданням адміністративного кодексу судочинства, тому що є захист прав і свобод від суб'єкту владних повноважень. В даному випадку взагалі суб'єкт владних повноважень подав до фізичної особи, взагалі предмета спору немає. І самого предмета спору, яких доказів, які повинні бути, теж немає. Тобто, щоб щось заявити з нашої сторони, я теж не можу заявити, тому що
Ну, зараз трошки в іншому, учасники, ми не переходимо до суті, ми не переходимо, чи є тут спір, чи немає.
Тому я
Зараз питання одне. У зв'язку з неявкою представника позивача та самого позивача, чи можливо продовжити, чи ні?
Не, ну, по процесуальному це здійснити неможливо в даному випадку.
Тому що ще раз зазначу, що ми не позивачі. Якщо 128 стаття, частина 4 передбачає, в якості, якщо не з'явився суб'єкт владних повноважень відповідач, то можна справу розглянути без її участі. Якщо це стосується саме позивача, як фізичної особи, то суд перекладає. В даному випадку у нас позивач є суб'єкт владних повноважень фізичної особи. Але з підстав того, що на предмет спору, тобто я не розумію, ну, ви розумієте. Тому і надалі розглядати ми також не можемо.
Дякую, присаджуйтесь.
Тому
Пане Літвіщенко, ваша думка, чи підтримуєте представника, чи інша думка буде?
Ваша честь, ответь, истец ни на одно судебное заседание по своему иску никуда не является. Уже не является в суд даже его представитель. Речь идет уже не просто о том, что секретарь городского совета с компанией наплевали на народ Новомосковска, на всю территориальную общину, подают иски, инициируют судебные разбирательства, сами не желая разобраться по существу обращений своих. Неявка же в суд не только истца, но и его представителя говорит о том, что и секретарь городского совета, и его представители наплевали и на суд Новомосковска. Поэтому я считаю, что в этой ситуации суд сам должен принимать решение, что делать. Я готов к рассмотрению иска в суде. Народ Новомосковска знает об этой проблеме. Представители сегодня в суде, люди бросают работу, бросают свои домашние дела, идут, а эти люди не являются. Поэтому принимайте сами решение.
Дякую, присаджуйтесь. Суд на місці ухвалив відкласти розгляд справи. Учасники процесу, Кодексом адмінсудочинства передбачено, що в разі першої неявки без поважних причин або без повідомлення, або з поважної причини позивача або його представника суд зобов'язаний відкласти розгляд справи. В разі повторної неявки судом виноситься ухвала про залишення позову без розгляду. Учасники процесу, прозвучала неповага до суду та інше. Конституцією України передбачено право кожної особи звернутися до суду. І це право цієї особи підтримати або не підтримати. Тому позивач позов подав, він повинен бути в засіданні, доводити, що він хоче, які в нього вимоги. Якщо він не з'явився, це також його право. Процесуальним законодавством ніяким чином не передбачено якісь, я не знаю, адміністративні, інші процесуальні засоби, щоб він був у засіданні. Це його право. Тому, якщо на наступне засідання не буде позивача Горошка Сергія Григоровича або його представника з ініціативи суду або з ініціативи любої сторони, яка з'явилась, може бути поставлено питання про залишення позову без розгляду, і суд винесе відповідну ухвалу. Якщо вони прийдуть, будемо розглядати. Учасники процесу, на цьому засідання закінчено. Ще раз відкладається розгляд.
Можливо, на завтра.
І ще раз я
Мы даже не успеем их уведомить.
Можливо, на завтра призначити.
Уведомить точнее.
Повідомлення, письмове повідомлення.
Ну, не успеем раз.
Да.
Учасники процесу, як мінімум, ну, пару-тройку днів для повідомлення суду.
Телефон.
Тим паче суд листа направляє.